Зараз приїхали друзі-волонтери з Англії. У них такий класний бус є, у якому вони готують піцу. Бачите, є печі. Вони готують піцу, і зараз ми знаходимося безпосередньо на місці, де проживають внутрішньо переміщені особи. Є люди з Бахмута, є люди з Краматорська, є різні люди. Бачите, і вони для них роблять піцу, наші партнери. І тут вони мешкають в чудовому місці в Карпатах. От, махають. Як піца?
Смачно!
Як піца?
Дякуємо.
Так. Отак роблять для людей, щоб їм було не сумно, правда? Так, отут хлопці. Хлопці, ви звідки?
Харкова.
З Харкова ви?
П'ятихатка.
П'ятихатки.
Так.
Бачите, тут люди зі всієї України. І діти є. Ось так сьогодні живе наша країна. І ми переможемо, друзі. Україна переможе обов'язково.